Двоє затриманих, серед постраждалих троє міліціонерів. Це наслідки вчорашнього конфлікту на будівництві торговельного центру в столиці біля метро Осокорки. Майже двісті молодиків з битами зламали паркан та підпалили будівельний вагончик, бачив Григорій Пирлік.
Розкидані довкола уламки паркану та палаючий будівельний вагончик – це фінал сутички на будівництві торговельного центру біля станції метро «Осокорки». Близько двохсот людей, противників забудови, прийшли сюди о восьмій вечора. Почали трощити огорожу. Представники компанії, що замовила будівництво, стверджують, для такої реакції людей немає підстав, усі документи є.
Получили в, в ноябре декларацию на начало строительства, начали строить. Были известные события семнадцатого-восемнадцатого ноября, когда э, сожгли и э, уничтожили тоже предварительно э, другому генеральному подрядчику.
Серед нападників було багато підлітків, каже представник компанії. Молодиків з палицями та в масках бачила на місці і знімальна група першого.
Палкой черенок от обычного этого. Просто ребята помогли и укоротили.
Нормально, весна, лопату надо.
Так... Весна, да, на огород.
Ну, как бы тут незаконно строили стройку, и мы как бы ветер подул, и забор упал.
Цей хлопець назвався Білим Вороном. Ім'я ж називати відмовляється. Каже, йому сімнадцять років.
З якої ви організації? Наждак.
Підлітки з організації «Наждак» нерідко беруть участь у мітингах. Там здебільшого ховають обличчя від камер та відмовляються відповідати на запитання преси. Вони ж у грудні громили зали з ігровими автоматами у Києві. Білий Ворон незаконність будівництва пояснює так.
Ну, было заседание, они сначала подкупили всех милиционеров и так далее.
У той момент, коли противники забудови ламали паркан, на будівництві була охорона. Ті, що знищували огорожу, кажуть, по них стріляли. Ця жінка показує гільзу.
А це доказ того, що я покажу Кличку, що, що стріляли. Я не буду давати міліції, бо міліція приховає цей потім доказ.
Ну, не проникающие были ранения. Человек стрелял в людей непосредственно.
Пять или шесть
Пять, пять или шесть человек было травмировано с пистолета.
На запитання, як були екіпіровані охоронці, представник компанії-забудовника каже таке.
Мне сложно сказать, я не знаю. Этим занимался отдельное подразделение. Я не знаю, мне сложно это сказать.
Что за охранная фирма?
Я не могу вам сказать, это я не знаю.
Обидві сторони конфлікту нарікають на міліцію, яка, за їхніми словами, не втручалася.
Мы не вмешивались в конфликт, мы старались разделить стороны, чтобы никогда начали огнетушителем поливать с той стороны и бросать камни. Мы пытались стать между ними, но в конце концов начали бросать камни по милиции.
Прес-служба столичної міліції повідомила, від каміння постраждало троє правоохоронців, двоє з них у лікарні. Міліція затримала двох підозрюваних учасників сутичок. Слідчі порушили справу за статтями вимагання, хуліганство та насильство щодо працівників правоохоронних органів. Григорій Пирлік, Олександр Колосов. Новини на першому.